Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитовній варті, вечірній, і запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих, стихи із книги Ісуса Навина. Ізраїль згрішив, він переступив союз мій, що їм заповідав, присвоїли собі дещо із забороненого, та й, укравши, сховали його, поклавши своїм облозі. Тому то й не здолають сини Ізраїля встоятися перед своїми ворогами і тікатимуть навтеки від тих, бо вони підпадали під прокляття. Не буду я більше з вами, якщо не усунете прокляття з-поміж себе. Ці слова для мене сьогодні означають те, що наша війна починає поширюватись на середину країни. Що бойові дії, які тривають на Сході, в Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, насправді перекину, перекидаються тепер на бойові дії, які тривають по всій Україні. Я не маю на увазі е, ракетні удари, які черговий раз сьогодні пережила Україна. Я маю на увазі щось набагато страшнішого. Ці слова були сказані після того, ці слова радше Богу були сказані Ісусові Навину, після того, як Ісус Навин здолав Єрихон. Здавалось би, ось перемога, ось вони сильний народ, готові воювати і відстоювати свою країну. Але їхній загін, який пішов до наступного міста, був розбитий. Їх гнали до самого табору ізраїльського. І всі були в розпачі, тому що великий загін в три тисячі людей був майже знищений. І ніхто не зрозумів, чому. І Ісус Навин, як і вся старшина, почала говорити про те, що все, всі дізнаються, що ізраїльтяни слабкі, і що їх можна знищити. Але Господь дає відповідь.
Вони слабкі були гнані через те, що вони порушили закон. Коли здобутий був Єрихон, Господь Бог заборонив брати щонебудь із Єрихону. Тобто, в ті часи здобуття якогось міста давало право володіти майном цього міста. Ну, як наші хлопці, наприклад, користуються російським ленд-лізом. Зброю, яку кидають росіяни, вони беруть і використовують проти Росії. Але Господь Бог дав наказ нічого не брати із цього захопленого міста. Для того, щоб люди не перейнялися жадобою, тому що Єрихон було багате місто. А ізраїльтяни сорок років, ходячи по пустині, щось мали. Але що таке кочівник? Це майно, яке вміщається на верблюда чи на коня. І все. А тут прийти в велике місто, яке має багато золота, багато має коштовностей. Прокидається жадібність. Зрештою, ми таку жадібність бачили, знаєте, серед російських військових, які навіть будки собачки, собачі будки забирали. Не знати для чого. І от Господь Бог тому й казав, не брати нічого, щоби не знадобило, щоби не породилася ця жадоба, жадібність. Але дехто з євреїв не послухали закону, переступили Слово Боже, заховали, взяли те, що не можна було брати. І як результат Господь Бог каже в цих стихах, що допоки не викоріните з себе оце зло, оцю жадібність, я не буду з вами. До того моменту ви будете слабкі. До того моменту я відступлю від вас. Тобто Господь Бог вказав Ісусу Навину, що наслідок його поразки є через те, що хтось з його людей проявив жадібність. Пізніше Ісус Навин знайшов їх, їх було покарано, жорстоко покарано. Привселюдно, весь рід був, вся родина була знищена тих, хто переступив закон. Жорстоко? Так. Але це було наукою для всього народу. Є закон, який не можна переступати. Тому що, переступивши цей закон, ти прирікаєш не тільки свою сім'ю і родину на страждання, ти прирікаєш весь народ.
І відповідно за порушення цього закону смерть однієї сім'ї чи родини. Тих, хто цей закон переступили, щоб інші знали і розуміли, що за помилкою однієї людини стоїть життя інших людей. І от тому я й сказав, що наша війна пересувається на всередину країни. І це не ті бомби, не ті ракети, які летять в нас. А це війна жадібності, бажання наживи. Це ті наші внутрішні вороги, які зараз крадуть. Крадуть ту гуманітарну допомогу, яка приходить в Україну. Крадуть, крадуть ті фінанси, які приходять на підтримку нашої країни. Крадуть ті гроші, які люди заробляють для них, не сплачуючи податки. І наслідок таких крадіжок, наслідок такого поведінки наших внутрішніх ворогів буде те, що наш народ буде покараний, що Господь Бог відвернеться від нас. І от сьогодні ці стихи є закликом до всіх нас перестати красти. Я сподіваюся, що ці слова, оці стихи дійдуть до кожного серця, до кожного українця. Що красти – це означає прирікати свій народ на страждання, на приниження. Красти – це означає сказати Богові, що ти мені не потрібен. Я без тебе справлюсь. Справлюсь з тим, що я заберу чуже, заберу те, чого мені не, що мені не належить. Переступлю через закон. Але я хочу, щоб кожен усвідомив собі це наслідок оцього вчинку, що буде постраждає не тільки його сім'я і родина, а постраждає вся Україна. Розумієте? Через дрібнички, через бажання наживи однієї людини може постраждати вся Україна. І сьогодні тому ми маємо молитися за навернення наших внутрішніх ворогів. Тих, які своїми вчинками підривають оцю країну, яка називається Україна, які принижують гідність людини своїми вчинками і гріхами. Бо коли він чинить гріх, і це безкарно, інший дивиться на нього і каже, ну йому можна, чому мені ні? Він краде, чому я не можу вкрасти?
Знаєте, я просто як наслідок, а радше не наслідок, не знаю, згадується момент з нашого життя. Знаєте, відколи війна розпочалась, до нас багато до храму привозили, багато допомоги, яку ми роздавали людям, потребуючим тут, в ті часи. І от коли звільнили Велику Роганку, це невелике село біля Харкова, звідти до нас приїхали волонтери. Радше, вони приїхали за, е, ми їх прийняли за посередництвом тих людей, яких, з якими ми вже працювали, тих волонтерів, з якими ми працювали, яким ми довіряли. І ця людина сказала: допоможіть. І ми погодились допомогти. І дали, дали їм якусь допомогу. Але знаєте, що сталося? Коли цю допомогу привезли в це село, жінка, яка була, як би сказати, тут приїхала старшою, вона, це приїхала машина, де був водій, і була жінка, яка була власницею цього автомобіля. Просто, не знаю, її чоловік не міг, чи хто не міг, але приїхав якийсь інший. Знайомий її приїхав. Погодився приїхати разом з нею. І от коли ця жінка приїхала, вона почала цю гуманітарну допомогу продавати. Це добре, що цей водій, хлопчина, був справедливий, був чесний. Він подзвонив до наших волонтерів, які приїхали, забрали в неї цю допомогу і роздали людям. Але знаєте, що вразила фраза, яка вразила, коли вона пояснювала, чому вона це зробила? Моя машина, і я що хочу, це роблю. Інші й возять, продають, а чому мені не можна? Ось це і є внутрішній ворог. Це і є красти у своїх. Це і є порушити Божий закон, який говорить допомогти ближньому. Бог дає нам, розумієте, дає дуже багато Україні. І наш обов'язок – це передавати тим, хто потребує. Не продавати, а віддати. Я не знаю, що сталося з цією жінкою. Я хочу тільки всім ще раз і ще раз наголосити.
Господь Бог в цих стихах, чому ми і даємо, знаєте, до наших е, відео, до наших молитов стихи, щоб кожен ще раз і ще раз собі перечитав оце Слово Боже, де чітко сказано, що Бог відвертеться від того, хто порушить його закон. Бог відвернеться від того народу, який буде красти сам у себе. І сьогодні це є звернення до всіх українців. Подумаймо над тим, що ми робимо. Що ці тридцять срібників, за які, яких ми хочемо заробити на чужому горі, вони можуть обернутися великою трагедією для всіх. Але в першу чергу для їхніх сімей і родин. А тоді не треба нарікати на Бога, тоді не треба кликати Бога. Бо своїм вчинком, своєю жадібністю Бога викинули з свого життя. Реально викинули. Я сьогодні не хочу підбирати слів, щоби кожен відчув вагу свого вчинку, який ми робимо. Що за нашими вчинками стоїть наслідок. Стоїть чиєсь життя. Стоїть весь народ. Якщо хтось думає, що він маленька сошка, що він нічого, те, що він зробить щось малесеньке, воно в контексті всієї країни нічого не варте. Варте. Навіть от вкрадений один колосок зерна спричинить голод для всього народу. Тому пам'ятаймо про це. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, Господи, захисти цей вечір і цю ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захорони і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і захисників. Захорони кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і поліції, пожежників, прикордонників, усіх тих, хто є на окупованій території чи зоні бойових дій, захорони і захисти їх, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх, щоб вони визнали свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра ми розпочинаємо свій день в восьмій годині Божественної літургії. Знову ж таки наголошую, незважаючи, чи є світло, чи немає світла, чи я виходжу в онлайн, чи ні, ми маємо обов'язок, наголошую, обов'язок молитви. І наша молитовна варта розпочинається о дев'ятій годині ранку, триває цілий день до дев'ятої години вечора. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!